Щойно звантажили з евакуатора оцього красунчика. Приїхав весь повністю цілий. Автомобіль без Д Т П в ідеальному стані, на максимальній комплектації Titanium. Єдине, що зараз заряджаємо акумулятор, так як він повністю цілий, сівший. Авто в ідеальному стані. Ну, звичайно, потребує хімчистки. Потребує, щоб ми його переглянули, перевірили повністю, але авто, кажу, ідеальне. Ось такий автомобіль приїхав. Ну, там бардак в багажнику. Люк. Ось такий гарний автомобіль, та. Хочу показати вам, в якому стані автомобіль приїхав до нас. Оце тільки ми його згрузили, у такому стані двигун. Тобто стан взагалі супер ідеальний. Все красиве, чистеньке. Ну, ми ще зробимо красивіше, але машина в класному стані.